Ось такі дві пари слідочків мені вчора подарувала моя знайома. Хтось да щось мені приносить. То слідочки, то штанішки, то футболочки, то що-небудь. Приносять Валі, все несуть до Валіної кімнати. Ось, так що такі, це мені такого кольору, а це Люда зв'язала Сергію моєму. Так що можна буде ходити. Ну, у нас тут така підлога, що вона не дуже зручно буде. Але коли ми приїдемо додому, то там можна буде ходити в таких носочках. Так що, друзі, сьогодні у нас вже було без заморозку, а з четверга повищення температури до 17 градусів. Так що це моя знайома ще тут у нас недалеко від Копенгагена відкрився український магазин. Вона позавчора мені приносила квашені помідорчики та баклажани полтавські по-корейськи. Дуже смачні були. Маргарита, я тобі вдячна. Так, починається час, коли мені потрібно робити зарядку для того, щоб розробляти свій сустав. Ось у мене є такий велотренажер. Я зараз на цьому велотренажері буду їхати 10 хвилин. Для того, щоб мені його все це діло зробити. Я ось тут ставлю костиля. Кімнатка маленька, але нічого не поробиш. Так. Костилем допомагає, бо самому незручно. Це. Так. І ось так буду потихеньку крутити. Тут на цьому моніторі є, скільки я проїхала кілометрів, відстань, скільки спалила калорій і Час. Мені головне час. Для того, щоб розробити, розігріти колінні суглоби. І ось так 10 хвилин я буду крутити цей велотренажер. Ну, для того, щоб і м'язи трохи наростилися, і розробити коліна. Тут можна регулювати, ну, я це не роблю. Я поставила на єдиничку. На одиниці я їду 10 хвилин. Ось така моя буде вправа. Зараз я відключусь, щоб це довго не займало. А потім іншої вправи. Так, все, я проїхала свої 10 хвилин. Тепер у мене ось така зелена стрічка є еластична. Я її опускаю на низ. Витягую крізь стул, сідаю і починаю робити вправу. Ось так, не видно, перекручую і починаю робити вправу для оцієї мишці. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось таких вправ роблю три рази по 10 раз на праву ногу і стільки же раз роблю на ліву ногу. Для того, щоб оця мишця була така гарна і держала мене, і щоб я рівно ходила, не шаталась зі сторони в сторону. Ось, друзі, так що я буду продовжувати далі. Роблю я це два рази на добу, зранку і в 7 годин вечора. Такі вправи вже можна робити після третьої неділі після ендопротезування. Уже вам зняли шви, уже загоївся трохи ваш Розріз, зажив шрам, тоді ви можете робити такі вправи. Ось, 10 разів зробила, хвилинку перерви. Роблю на цю ногу, на яку недавно зробили ендопротез, поставили мені, і роблю на ту ногу, яку в минулому році теж поставили мені ендопротез. На одну тільки ногу робити не можна. Для того, щоб мишці тебе держали гарно і ти ходив рівно, повинна робити зарядку на обі ноги. І отак теж буду три рази по 10 раз з перервою 1 хвилина, щоб відпочити. І там ще є. Перегружати ногу, якщо в тебе починає боліти суглоб, потрібно залишити це все і лягти відпочити. Тепер я переставила стілець на другу сторону. Беру свою зелену ленточку, яка в мене прив'язана до велотренажера, натягую її, опускаю низько і ставлю ногу для того, щоб накачувати ось цю мишцю, задню мишцю накачувати. Тому <clears throat> сідаємо рівно, не до спинки, зручно, щоб не пережимало ось тут. Сідаємо і теж на кожну ногу робимо отак. Раз, два, три. Випрямляємо носочок на себе, тягнемо носочок для того, щоб розправити оце коліно і підколінні сухожилля. Ось так гарно натягуємо стрічку і 10 раз робимо. Робимо відпочинок і потім на кожну ногу по три рази 10 раз. З трьома підходами, з переривом одна або хвилина, або півхвилини, як ви себе вже там почуваєте. Оце такий другий комплекс вправ після третьої неділі, коли вам прооперували коліна і поставили ендопротези.
Так, друзі, після кожної вправи випиваю я пів склянки води. І казала моя тренер, якщо виходить піт, то це дуже добре. Робимо третю вправу для того, щоб коліно гарно розгибалося, згибалось, розгиналось, згиналось, розгиналось, то нам треба зробити таку вправу. Підняти ногу на висоті 10 см від підлоги, носочок трохи вивернути назовню і робити так. Підняти і рахувати до 10, тримати, щоб коліно було пряме, і тут під коліном зв'язки були натягнуті. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо. Все робимо повільно, все робимо не швидко, для того, щоб наші м'язи і наше сухожилля змогли напружитись і робити свою роботу. І так продовжуємо. Високо підіймати не потрібно, 10 сантиметрів. Нога трішки назовні. І знову рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І так робимо на обидві ноги, на праву і на ліву, по три підходи, по 10 разів рахуємо. І остання наша четверта вправа. Ми ложимо руки скрещуємо руки, ложимо на плечі і ноги трошки на ширині пліч і встаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І так теж робимо три рази з переривом 1 хвилина. Кому мої вправи були корисні, може, кому потрібно, займайтесь, це дає добрий ефект, тому що кожного дня потрібно займатися. Всім пока і до зустрічі на моєму каналі.